Сьогодні виступаємо на розслабоні. Команда КВН «Joker»! Поїхали! Мало хто знає, що я працюю в школі вчителем фізики. Діти від мене в захваті. Саме тому на зібрані з дітей гроші я купив собі гітару. Тепер від мене в захваті і вчителька музики. Випадок в клубі.
О, папа, яка дівчонка, о, чики пукінда, бай.
Чуєш, пацан, то моя дівчина, може, ні?
Що? Чуєш ти що вообще, лошара, яка твоя дівчина, то моя.
Що ти бикуєш, може вийдем, ні?
Ну йдем, вийдемо.
Ну йдем. Слухай, братан, дякую, так виручив, ти бачив, яка вона стрьомна, капець.
Після невдалої спроби стати народним артистом Андрій Мацевко вирішив стати порноактором. Тепер люди будуть сміятися не тільки з того, як він співає.
Привіт, дівчата. Подивіться на мене. А тепер подивіться на свого хлопця. Знову на мене і знову на свого хлопця. Та чекайте, не тікайте, куди ви?
Турецький воротар пропустив п'ятнадцять голів, попутавши годину молитви.
А зараз уявіть собі, така собі середньостатистична сім'я омонівців. Коханий, ти вже вдома!
Мама, це ж я.
А так на батька схожий.
Син Василя Вірастюка на вихідних сам катає поні.
А зараз уявіть собі студент, який вже дуже-дуже давно не може здати сесію.
В Радянському Союзі сесії не було. А в мене була і надалі буде.
Воротар дуже бідної збірної з футболу не потягнув дев'ятку. Та що там дев'ятку, йому навіть на велик не стало.
Уявіть собі, пізно ввечері Годзіла повертається Додому.
Працівник зоопарку попав в клітку з двома левами. Загадав бажання, але воно не збулося.
Зараз уявіть собі випадок у всім нам рідному супермаркеті «Вопак».
Всім стояти, це пограбування!
А ми у супермаркеті?
Так.
Можна один разочок, будь ласка.
Ну ні, не можна.
Один, будь ласка, це моя давня мрія.
Ну швиденько, давай вже.
Сергія Бубку не пускають в китайські ресторани, бо він приходить зі своїми паличками.
А зараз уявіть собі, сусід вирішив навідати сусідку.
Дзинь-дзинь.
Е?
Привіт!
Привіт!
А в тебе не буде гірчиці позичити?
Гірчиці! Кожен день за сіллю приходить, а сьогодні гірчиця.
Ну так, я вирішив порізноманітнити наші стосунки.
Наші стосунки?
Так, я навіть подарунок для тебе маю.
Подарунок! Щось, напевно, в лісі здохло.
Так, цей дохлий борсук для тебе.
Сомалійські водолази захопили «Титанік» і тепер вимагають Оскара.
А зараз уявіть собі, хлопчик з реклами Орео у повсякденному житті. Тату, тату, а хочеш, я навчу тебе, як правильно з'єднувати контакти? Покрути, лизни.
Я так розумію, у молоко вже не булькати.
А закінчити, а закінчити свій виступ ми б хотіли словами класика Барбара Стрейзанд. Команда Joker!